Ви знаєте, кавалерочка, є плюси тако рано встати. Всіх стріпати. Правда, на Данилишиних вони се сильно не стріпували, бо вони ще лягли, ще будуть щось думали, гадали. А я вже, кавалерка, закупи на базарі зробила, вже під'їхала в Вектор, вже тут купила гель для душу, купила смачну кавусю, кавую і тако сама до себе кажу, щось ти, Галя, забула. Та, кавалерка, забула, забула шампунь і кондиціонер купити. Але я сьогодні ще раз тут буду, так що вже нікуди не йду. Стою, смакую кавусю, тоді їду додому, бо хочу сьогодні приготувати печінку тушену з... Я перше, кавалерка, печінку перемелюю, обсмажую такі оладки маленькі, тоді смажу цибульку, моркву і все шарами викладаю в каструльку і заливаю домашньою сметаною. Яка це смакота, кавалерка, якщо ви такого не пробували, попробуйте. Навіть діти, які не їдять печінку, цю печінку будуть їсти з задоволенням. Ну і як я вам вже говорила, сьогодні забираю Моніка, а Моніка хоче або відбивну, або котлетку. Ну і бульба пюре мусить бути. Ще є борщ, але думаю, що завтра вже якусь першу страву буду готувати. Одним словом, роботи, як завжди, хватає. Їду додому, зараз стріпаюся ще раз і буду готувати їсти. На дворі, кавалерка, брехливе сонечко, як я говорю. Сонце світе, а на дворі дубаріна. Так що смакую каву, кавалерка, і далі до роботи.